Ну, то есть, смотри, сегодня у нас получается два, двадцать первое, да, двадцатое,
Вторник.
двадцяте.
двадцатое вторник, да? И в пятницу вечером, в субботу вечером, да, надо делать десикацию.
Я в пятницу подъеду к Сереже. Я в пятницу нашу подъедем, посмотрим.
Ага.
И потом к тебе заеду, и это уже
Без питань. Мені що ти, час роботи ти на десикація буде зроблена.
Ага. Ну, на вечер, да, будешь делать, Серега, знаешь, да?
Ну тільки на вечір.
Что-то на вечер, да, это, ну, это часов шесть-семь вечера и все.
без ультрафиолета.
И... Ну, нормально, прикольная штука.
Что это вот уже нормально, она уже, она уж почти, она уже, ну это уже можно сказать, она
Сергей, а, а где у тебя самый, самый густой участок?
Густой, з половини туди.
Да. А, с половины туда, да?
До половини один норма, туди.
Ага. И ты все-таки считаешь, что сильно густое тоже не надо, да?
Ні.
Не надо, да? Вот так вот где-то.
Це рідше.
Ридше, да?
Да. Тобто ту норму, що ми вибрали, якраз то, що треба.
Ага. То, что надо, да?
Да, я думаю, що я уберу ще, та й тоді вже побачимо різницю.
Ага. А сколько тысяч, Серега? Вот ты считаешь оптимально здесь сеять на этой фасоли, вот из того, что ты видишь.
Ну, шістсот.
шестьсот все-таки, да?
шістсот, да.
шестьсот тысяч, да? А если она двести сорок тысяч семян, это сто сорок, сто сорок килограмм.
триста пятьдесят.
А?
триста пятьдесят тысяч.
триста пятьдесят здесь тысяча. Ну, наверное, наверное, это много, Серега.
триста тридцать, триста, триста тридцать, триста восемьдесят это фасоль, тысяча. четыреста пятьдесят тысяч ее.
шестьсот это дофига.
На зуб вот это правильная влага на уборку. Она чуть-чуть давится и потом щелчок дает. Вот это как раз где-то восемнадцать девятнадцать.
Тобто при вісімнадцять дев'ятнадцять сміло.
Вот она вот так вот.
При двадцати даже можно начинать ее.
Она, она чуть давится и дает щелчок.
И она днем потом будет высыхать, понимаешь? Здесь надо смотреть, если погода будет такая, как сейчас, очень сухо, то надо с утра до обеда убирать, потом она пересыхает, потом снова...
Так. Ну, я бачу, до п'ятнадцятого-двадцятого вересня такі погода і буде.
Ну, смотри, Сережа, сейчас очень удобное время убирать, согласен? Ну, сейчас больше ничего не убирается.
Звісно.
Пшеницу уже все точно убрали, правильно?
Да.
Сои еще никто не начал и не начинает.
Ну, до сої ще навіть нема. Е, тут ми балакаємо вже про десикацію, а про сою ще нема навіть що балакати про десикацію.
Да.
Там десь рані, навіть там через тиждень десь.
Я же тебе поэтому говорю, это, смотри, это, это в этом плане вот очень удобная культура, понимаешь? Что ее просто сеешь тогда, когда уже ничего не сеешь.
Ну, після сої. Сою там закінчу п'ятнадцятого-двадцятого.
Да, сою закончил, спокойно сеешь фасоль. И убира-, убирать начинаешь до сои. Это очень удобно.
О, попала соя.
Ну, ничего страшного. Вот мы выкинем.
Ні, прикольна штука.
Ну, интересно, да. Сейчас закончим это все и будет.
Вот вот это вот, когда она вот такая вот зеленая, да, когда она сама по себе еще не зеленая, она очень долго сохнет.
Оно долго доходит, да?
Она в такую жвачку сначала превращается, да, она очень долго отдает влагу.
Ага. А когда, естественно, она нормально дозревает быстро, да?
Ну, вот, вот это, вот это, вот это высохнет быстрее.
Ага.
Но она уже желтая, она желтая внутри, а это зеленая внутри.
Ага. А уже белая внутри, да? Ага.
И этот, ну, уже почти побелела, она вот, ну вот.
Но все одно така і буде, бо то де зелена.
Она будет, но просто надо, чтобы вот, чтобы не набить этого зеленого, чтобы у тебя там десять процентов примеси вот такого не было.
Ее будет мало, понимаешь?
Ну, то тоді в п'ятницю ми дивимося.
Ну, все, все по плану.
Тільки ми приймемо
У тебя суше, чем у нас. У нас зеленее было, когда я был.
Все, тогда вы в пятницу прицеливаетесь и решаете, да, окончательно?
і вперед.
И вперед. Еще, Катюша, привет. Ты будешь же свою, у тебя флексижатка есть, да? Все, все есть, да?
Конечно. Все, все, я ті нас... Я ті комбайн чеплений.
Ну, супер.
Я спеціально, мені треба що й квасолю забрати, щоб не в сою не піти. Бо в сою піду, я потім комбайна що, не вичищу ж.
Ага. Ну, понятно, да, да, да.
Да. А він зараз після там пшениці, то, то зовсім.
А, Сережа, у тебя вообще все, все, она, видишь, она подходит до сои, убирается, вообще отлично, очень удобно.
І також, щоб в мене зараз було, у мене там, там триста гектарів сої, щоб гектарів сто було квасолі.
О, супер, да?
Та, собі.
Пока убрал это и потом пошел спокойно сою молотить, да?
Якийсь їх, якийсь тиждень, десять днів поубирав собі, там позанімався.
Ага, ну, супер.
І ще й зараз, щоб тако убрати квасолю, то ще й можна було посіяти ріпак.
Не знаю, лучше ли эта идея.
Ну, якщо нема попередника, то.
Ну, якщо да. Не, ну это уже поздновато будет, Сергей. Ну, грубо говоря, смотри, ты в пятницу сделаешь десикацию, там семь-восемь дней подождешь, правильно? Это ты первого сентября, первого сентября ты заку-, уберешь эту фасоль.
Ну, як, як мінімум, да.
Ну, нормально, сою где-то с пятнадцатого начнешь убирать, да, сентября?
Ні, раніше.
А?
Раніше, я думаю.
Раньше думаешь? А у тебя что, дуже раннее?
Є.
Е, да? Потому что у нас еще ни, ни, ни один сорт не, даже не намекает.
Да, что намекаю.
У нас еще ни один сорт даже желтеть не начал.
Бачите, я, я сіяв двадцять п'ятого квітня, одне поле посіяв.
А, а не боишься рисковать так, Серег?
Ну, це перший раз рискнув. Так, в основному я другого, третього так, потихеньку.
Ну, блин, рискованно, Серег.
Це. Ну, вгадав. <laughs> Вгадав, називається.
Ну, вгадав, да.
И
Ну, вгадав, ну.
Я скажу, що я зайшов, бо там підсохло поле, я боявся, потім пішли дощі,
перспектива на поле.
Ага.
і там вже воно було плісти десь п'ятнадцятого травня, не раніше. То якраз так, і, звісно, нам ці буде десять днів раніше.
Угу, я понял.
Ну, побачимо.
Ну да.
Поки нормально, соя, я довольний бачу.
Довольно. Ну да, я тоже в этом году прилегла чуть-чуть, Серег.
Вона наклала таку масу. Да.
Это хорошо.
Е, я навіть вашу брав е, кенді, да, то вона посіяв на тридцять шість і то прилягла.
Ага. Ага.
Ну, шістдесят стручків, шістдесят п'ять, п'ятдесят.
Угу.
А то, что рано посеял, сколько стручков навязала?
Е, нав'язало, ну, почти так само, ну, тут виходить по три-чотири насінини, а там дві-три. От, це
Угу.
Ну, это, ну, это сорт, ну, это сорт.
тільки різниця.
Это ж вопрос.
Этому нет, не сорт. Это еще может быть длина дня. Дим.
Ну, сорт же тоже определяет.
Сорт, сорт определяет, но, но не настолько.
Старую весну.
Смотри, чем короче длина дня, когда она вяжет эту историю, тем больше будет насенин и в кисточке этих. Ну и
А, ну, она, она на длинный день вязала у него, получается.
а она вязала много на длинный день, понимаешь?
Длинный день.
Поэтому там будет меньше, меньше стручков. Ну смотри, это, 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 это баланс между тем, будет вода в конце или нет, и тем, чтобы все равно, смотри, лучше всего, чтобы соя на короткий день вязала бобы. Но хватит ли ей воды, чтобы их не абортировать, или не хватит?
Ну, абортувала є по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів немає.
Где? На, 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 раннем, на раннем посеве?
Да, да, да.
На раннем посеве, да?
І на ранній сої.
И на ранней сое, да?
Середні і пізні, нема різниці від посіву, більш-менш нижні яруси забиті.
Равномерно, да?
Да.
Угу.
А от нижні
Мы же на линейке тоже у нас на некоторых сортах видим, что низ тоже.
Но ты завтра будешь у нас на это?
п'ятнадцять, ну, конечно.
Ну, там полазишь, ты просто засечешь, где сама линейка, чтобы ты попозже мог сам приезжать без никого и смотреть там какие-то сорта, глядеть.
Угу. Ну да, треба ж вибрати ж буде на слідущий.
Что до чего, да, Сергей?
Ну, конечно.
Ну, нормально. Мне кажется, что мы неплохое дело в этом году вот это сделали.
Та ви що, це...
Чуть-чуть по поизучали что-то. Сейчас посмотрим. Катя, а ты на уборку сможешь приехать Сергею, да? Ну, супер.
Ні, до уборка я це, я вже жду сам їй цю уборку.
<laughs> Ладно, Серега, все, заканчиваем.
Так, ну, фі- фінальний акорд.
<laughs> Акорд.
Ваші враження, що ви скажете? Як все пройшло?
Ну, пройшло як то одним днем. Як почнеш згадувати якісь моменти, то да, не хватає і дня, що там те, так, те, так. Але на сьогоднішній день закінчили ми цю історію по квасолі. Маємо сьогодні тридцять перше серпня, другий день уборки нашої квасолі. Почали сьогодні у вісім ранку молотити, так як нам треба, щоб вона була зволожена. Але і вісім ранку вона п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять вологу має. Ось осталося трошки домолочуємо. Отак наш комбайн йде. І історія по квасолі буде закінчена. Тако зараз підійдемо. Ще сирувате стебло, але мусимо брати, щоб не пересихала.
Втрат таких немає, це тільки де поодинокі є від, від жатки, понизько стручок. Вчора здавали на аналіз битих п'ять, сім, шість відсотків. Сьогодні будемо бачити, що там вийшло. Ну, поки так, да. Так як казалося, виростити легше, як убирати. Уборка, звісно, квасолі — це класика жанра. Тут треба вищ-, вищий пілотаж. Але, слава Богу, йде. Можна дочекатися було б дощів, але в нас дощі передають через дві неділі, не раніше, десь біля двадцятих. То ми вирішили вже з такою вологою добирати її. Так як бо й треба йти сої молотити, вже сої підійшли, то ми з квасолею історію закінчуємо. <clears throat> Молотимо по окремості, де норми висіву, у нас чотири норми висіву. Будуть результати. Все потім розкажемо, покажемо. І отакі справи. Е, ну, перше, показники, бо зараз всі ж будуть питати, які показники, яка математика там на її. Поки математики я не, не, ну, не знаю, бо до кінця ще не закрились питання. Да, показники. У нас було два участки. На цьому участку ми і на тому другому участку ми закладали чотири норми висіву нашої квасолі. Ми посіяли на цьому участку, зменшили від норми на п'ятнадцять відсотків, другу половину посіяли по нормі. На другому куску ми збільшили на п'ятнадцять відсотків і другу норму посіяли по нормі. Ті, що рекомендації були там в попередніх відео. Да. На цьому полі ми зібрали два і дев'ять, це в заліку вже сухої квасолі складено в бігбега. На тому куску ми зібрали рівно дві тони. Ну, там є ще проблема, вимок один був, да, бо на трьох гектарах сотих десь тридцять-сорок, може і він потягнув врожайність, але я бачу, що потягнула врожайність густота. Тобто не потрібно квасолю загущити, нормально вона куститься, нормально дає, виповнене гарне зерно, тобто не потрібно. Да, в середньому наша врожайність вийшла двадцять чотири і п'ять на круг по цих двох ділянках.
Ну, якось так.
Що найскладніше для вас було?
Да. Найскладніше було те, що не знав, що завтра, як воно буде. Але виростили ми її, ну, не було проблем. Тобто не було ніяких нюансів. Все, ну, виконували по тих, якісь, по тій програмі, яка у нас була прописана. Все йшли чітко, від графіка не відбивалися, там дощі були трохи помішали, хвороби справилися. Саме тяжче — це уборка, угадати, коли її збирати. Тобто зробили десикацію, ми пішли на сьомий день уборка, а вже треба було б з п'ятого дня, шостого вже, мабуть, заходити і робити, бо так вроді з вечора поміряв двадцять два волога, все, на другий день не чіпаємо, на третій, на третій день вже п'ятнадцять і поїхала нижче. Ми зайшли п'ятнадцять, тільки висіло чотирнадцять, ми зразу покинули, на другий день в сім ранку вже були на полі, тільки чуть роса спала і вже зібрали свою квасольку. Да, було сім відсотків пошкоджених половинок, да, і за те, що вона чуть пересохла, але так як вже не було времени, ми настроїлися і забрали, і перечистили, і склали її вже, казати, готову до реалізації чи там на насіння. Ну, ще поки навіть не думали. Тобто змолотили, закрили поле, задіскували, да, і вже чекаємо якісь куди рухів по насінню чи по зерну.
А важко було настроїти комбайн? Це ж для вас, ви своїм комбайном збирали, це ж для вас е, перший раз ця культура була?
Да, оказується, в нашому комбайні, це ж у нас комбайн е, новий Тріон, да, шістсот п'ятдесятий, двадцять третього року випуску, е, в його вже в програмі є квасоля. Е, да, квасоля кущова і квас-, квасоля С Ш А, як казав мій комбайнер, С Ш А. Да. Тобто ми одну вибрали, настройки зробили і вже коригували, чим менше, щоб менше билося. І лучше хай буде чуть грозніше, там вже ми дочищали. Да, оце саме цей момент був, настроїтися. Ми, мабуть, час півтори-дві години тільки настраювалися. Хоча в любу культуру ми заходили там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і все, комбайн пішов. Тут півтори-дві години поки налаштували. Зараз вже, звісно, після того пройденого якогось етапу, вже, я думаю, що більше п'яти-двадцяти хвилин не займе люба настройка.
Клас.
Іменно по квасолі.
Клас.
Да. Втрати, оце плачевні втрати на квасолі. І який комбайн не був, як би не було вирівняний ґрунт, як би що не було, цей стручок стирчить е, прямо в ґрунт, і флекс вже так гребли, е, да, що вже навіть виставили, що геть чуть не землю піднімав, коли побачили, що в квасолю пішла землею, вона вже пішла геть, е, ну, Товарний вид, як майже була замурзана вже землею, да, то ми її вирівняли чуть назад, і оцей момент, як ми не ходили, все одно втрати є. Бо навіть люди прийшли, почали там вже й збирати, кажуть, дві які втрати, ну що ми йому зробимо? Я рахую, що приблизно порахували по втратах, як і це порахували, десь центнер приблизно плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків осталось на полі. Тобто не за те, що ми щось ми неправильно зробили, і за те, що в неї ця біологія, да, стоїть стручок прямо впихнутий в ґрунт. Отак. Це тільки треба брати вже, як казати, рвати з корінням і тоді вкидати в комбайн, тоді вже може буде сто відсотків <laughs> збиратися.
<laughs> Теж варіант.
Ну, такі якісь справи.
А, ну, будете ще квасолю?
Звісно, на слідуючий рік я вже бачу у своєму господарстві на свою кількість процентів, ну, п'ятнадцять всі у зміні буде квасолі. Буде, можна справді. Більше поки я не бачу, і за те, що уборка. Уборка, я ж кажу, що треба так, щоб за днів три-чотири її забрати, бо більше не можна забрати, і за те, що вдень не можна молотити. Воно все сонце піднялося, воно тріскає, лопає, кидаєш, на другий день рано виходиш, рано вже тяжче йде комбайн, але якось так підстраюватися.
Ну, а по термінам уборки для вас це дуже зручно, тому що якраз це такий проміжок часу, коли...
Да. Для нас, які, де в нас всі у зміні, в мене там є ячмінь, пшениця і ріпак, да, і соя. Ну, кукурузи нема, поки, на жаль. Да, є, то, то есть, двадцять другого травня сіяли, вже отсіялися повністю соєю, посіяли квасолю. І комбайном змолотили квасолю і на другий день пішли в сою ранню. Тобто вона сіється після сої і вбирається до сої. Тобто цей період вже у нас ще поки нема посівної, ще поки нема жнив, ми займаємося квасолею.
Тобто супер виходить, да?
Да, поки так. Поки, поки ми довольні, да, в планах сіяти, нічого нема страшного, все, якщо робити все правильно, не економити, бо є деякі кажуть, о, там можна те дати, те можна не дати, не треба.
Клас.
Тобто є програма запрограмована і все, є результат. Тобто, щоб ми не гралися нормами висіву для себе, щоб поняти, щоб, ну, підібрати правильно ще участка, то вполне реально дві з половиною тони можна мати, двадцять чотири, навіть такий рік засушливий, який ось був. Вона ж попала ще ж під сушу, трохи її нехорошо було, але вона пройшла його.
Клас. А що на цьому полі буде далі? Цікаво.
Ми задіскували, думали, що піде дощик, я зразу хотів посіяти ріпак, але так бачу, що дощик змістився, поки чекаємо. Більше всього, що буде озима пшениця.
Угу.
Тобто поле готове, зайдемо, посіємо озиму пшеницю.
Угу.
Ну, розкидаємо міндобриво, згідно тих результатів, які там є лабораторних, і буде пшениця.
Угу. Навіть так.
Навіть так. Але на одному куску. На одному куску я хочу попробувати посіяти сою. Побачу, наскільки інокуляція остається від квасолі в, в сою.
Ух ти. Ух ти.
Тобто та сама бобова культура, і як себе відчуває соя після квасолі. Так як завтра будемо збільшувати площі, то треба розуміти, який має бути ну, попередник після квасолі. Тобто, от якось так.
Тобто в наступному році можемо теж, да, зняти якийсь цикл передач зробити.
Ну, звісно, ну а чого ні? Будемо сіяти квасоль.
Як ви далі в плаванні з квасолею в наступному році?
Да. Да. Тобто вона звільняє попередник, щоб не обов'язково мати в господарстві там ячмінь чи пшеницю, можна посіяти квасолю, зібрати її до першого вересня, в нашому регіоні посіяти, підібрати гібриди, да, які бігом ну, розкущуються, які вегетують, і можна отримати ріпак.
А от ціка-, до речі, цікаво, от квасоля, да? А ви щось на наступний рок, рок, рік приберете свого сівообороту? Ну, замістите квасолю чимось, чи просто це буде додаткова культура сої?
Ну, виймем, виймем з, квас... з сої. Да, виймем сої, да, на сьогоднішній день. Виймем частину сої, пожертвуємо. Так як.
От цікаво, чи ви пожертвуєте соєю.
Е, чого пожертвуємо е, сою? Бо багато площі йде під сою, і ми не вспіємо її до уборки переробити, перевести. Тобто нам треба розтягнути жнива. Почати жнива як мінімум в кінці серпня, початку вересня і до жовтня, там п'ятнадцятого, двадцятого закінчити. Якщо нема кукурузи. Якщо була кукуруза, ясно, що це питання по кількості уборки, ну, знімається.
Угу. Угу.
Отак. Поки.
І в мене, знаєте, от ми поки знімаємо, виникла ідея. Може, ще маємо там математику зробити по квасолі. Думаю, що це цікаво.
Ну, це один день якийсь буде, сядемо, вже коли буде там виплачена орендна плата, е, закриті всі питання, порахується, здасться. Тоді вже будемо бачити, що ми з неї там реалізували, вторгували, скільки там якісь моменти є, да, ще по тому всьому. І тоді вже виведуться цифри і буде дебет з кредитом, як кажемо, зведемо.
А давайте тоді зробимо прямий ефір на цю тему. Ми не окремий випуск зробимо, а зробимо прямий ефір з Юрієм Геннадійовичем. Я думаю, що це буде цікаво.
Ну, да.
Я думаю, що якась дискусія може бути, може ще і, і наші глядачі зможуть приєднатися, задати питання, коментарі в живій бесіді.
Ну, звісно. Коментарі.
А десь там на жовтень, на середину жовтня, може, встигнемо?
Ну, можна, так. Да. Я думаю, що до цієї пори вже будемо розуміти, що, що до чого воно вийшло.
Клас, тоді ми зробимо прямий ефір.
Бо хто мене не питає зараз, ну я ще до кінця не можу його, ну, ну немає показників. По-перше, ми ще ж не знаємо, по чому будемо реалізовувати, по чому воно у нас піде, чи ми будемо залишати для себе на насіння, чи там якісь моменти будуть, да, по продажу. Да. А тоді вже подивимося, скільки ми з квасолі будемо мати з одного гектара прибутку.
Угу. Тобто до кінця жовтня точно ми вийдемо в прямий ефір. Чекайте на анонси.
Да.
Дякую вам. Це було дуже класно.
Дякую вам. Дякую.